Як підготуватись до співбесіди? Як попросити підвищення у свого роботодавця? Як знайти роботу і з чого почати? Як вдало пройти випробувальний термін на роботі своєї мрії? Якщо отримали офер і вас цілком все влаштовує, крім винагороди, як вчинити, приймати чи ні? Саме з такими питаннями стикається кожен із нас на своєму етапі життя. А на своїй кар'єрній консультації я вивожу на новий рівень впевненості та додаю крил. Тож давайте знайомитись. Я Юлія Лебедєва, ваш улюблений H R-експерт і ідейний мотиватор до змін. Працюю з такими запитами. За довгий період часу вивожу на ринок праці тих, хто був в декреті, тих, хто тривалий час займався фрілансом чи мав підприємницьку діяльність. Не маєте чіткого бачення своєї професійної діяльності? Підкоригуємо на кар'єрній консультації. Звільнили, закрили проект, звільнили всю команду чи виключно вас, що з цим робити? Обов'язково додам впевненості на своїй кар'єрній консультації. Ти кардинально змінити свою професію, не знаєте, з чого почати? Розберемо на консультації. Отож, до зустрічі! Я ваш улюблений H R-експерт Юлія Лебедєва.